Ми розпочинаємо розмову із Олексієм Голобуцьким, політтехнологом. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
То хотів з іншого починати. Перед самим випуском з'явилася новина про виключення з партії «Слуга народу» Мар'яни Безуглої. Якщо можна коротко, ну вона сама там просилася, щоб її виключили. Пані Шуляк задовольнила її заяву, але сказала, що це не вплине на її роботу у Верховній Раді, мандат вона не складатиме. Розійшлися з «Слугою народу». Як ви бачите, згасне кар'єра політична Безуглої, чи все ж таки вона продовжить працювати? З ким, цікаво?
Ну, важко сказати, бо я не знаю, наскільки в неї є амбіції, але зрозуміло, що а, їй давали зелене світло на її діяльність протягом останніх півроку. Так по максимуму вона дійсно стала відомою вже для широкого загалу, що раніше вона все ж таки була в основному, ну, ми знали її висловлювання, там діяльність, але це все для вузького кола, то останні півроку її опанування, якщо так можна сказати, Залужному і все інше, це, звичайно, вивело на інший рівень. І якщо зараз перерахувати найяскравіших особистостей, найвідоміших слуг народу, то вона десь в трійці, в п'ятірці це точно є.
А от про заяви почали з'являтися з приводу перезавантаження влади. Я от представив Дмитру Кулебу, і Михайло Подоляк також з Офісу президента зробив свою заяву. Тобто це рішення ухвалене, починається робота з населенням, чи як?
Ну, звичайно, треба ж, так мовити, ну, щоб це не виглядало просто як е, е, піар-акція без якогось змісту, так? Ну, грубо кажучи, поміняли там міністрів, які навіть я спеціаліст, там прізвищ там дуже багатьох і не знаю. Тобто функціонал Кабінету міністрів, він дуже сильно знижений, е, і політична його участь, так, до якої ми звикли, перебуваючи все ж таки до певного часу в парламентсько-президентській <clears throat> системі координат, цього вже нема, цього нема вже з дев'ятнадцятого року, але <clears throat> з початку повномасштабної війни це вже, це вже стало так от аксіомою, що Кабінет міністрів – це, <clears throat> ну, скажімо так, структура, яка там третя, четверта в прийнятті рішень. Для того, щоб це виглядало все ж таки як дуже серйозно, треба якісь нові обличчя, ну, ну, по-новому розкручувати якісь напрямки. Президент же чітко сказав, так? Нові виклики, нові обставини, потрібні нові люди. Ну от подивимось, що, що мається на увазі.
Тут дуже цікаво, дуже цікаво, ну добре, от Кулеба сказав, що перезавантаження влади не вплине на стосунки із Заходом.
Коли...
Так дуже глобально це звучить, перезавантаження влади. Якої влади? Виконавчої, судової, законодавчої?
Ні, ну, зрозуміло, що це тільки виключно про, про Кабінет міністрів. Ну, що ще? Перезавантажити президентську посаду неможливо, перезавантажити парламент неможливо. <clears throat> Я просто не бачу навіть Для чого, наприклад, там, міняти Стефанчука, наприклад, якщо робити якісь кадрові, там, ну, нема, не бачу ніякого сенсу, так? А перезавантажити повністю парламент, ну, це неможливо. А залишається тільки Кабінет міністрів.
Ну, власне, ну і очевидно, очевидно, військове керівництво, тобто генерал Залужний, очевидно.
Ну, інших, іншого... Ні, це зрозуміло. Це зрозуміло. Це, це, так би мовити, це буде йти в комплекті, судячи з усього, так?
Ну, тут, тут уже розширюють цю тему для дискусій, поле для дискусій. Михайло Подоляк, радник глави Офісу президента, він каже про те, що мета, чому можна було б, скажімо, говорити про заміну Залужного на посаді головнокомандувача Збройних сил України, аби уникнути стагнації та замороження конфлікту. Ну і він там далі каже, що вже два роки війна, люди втомилися, треба зважати на психоемоційний стан суспільства, також втомлюються партнери. Хоча, знову ж таки, партнери. От Макрон каже, ми готові давати найсучаснішу зброю Україні. Борель приїздить, каже, ми не будемо продавати боєприпаси комусь ще, будемо лише на Україну працювати. Шольц там розганяють заводи, будують. Тобто я не думаю, що Європа втомилася. Вона, по-моєму, зрозуміла навпаки, наскільки важлива ця війна, наскільки важливо Україні допомагати. Але ось це стагнація і замороження конфлікту. Як перекласти простими словами слова Подоляка? Ми не маємо позитивних новин. Давайте змінимо Залужного.
Ну так, ну як сприймати? Сприймати, що е, ми хочемо якихось успіхів на фронті, цих успіхів зараз особливо нема, треба щось поміняти. От вони пропонують поміняти головнокомандуючого. Розумієте, тут, тут логіка, тут якщо не включати політичний контекст, чуєте мене?
Та-да, чую, чую, це...
Так, якщо, якщо не включати політичний контекст, то в принципі ситуація ну, достатньо рядова. Ну, якщо дійсно, знову ж таки, не, не входити в цю систему координат, які хтось там бореться за майбутнє президентство чи в якомусь такому ракурсі. Він головнокомандуючий, він підпорядкований Верховному головнокомандуючому. Верховний головнокомандуючий не хоче його бачити на цій посаді. І він має всі можливості і права це зробити. І вони б, мабуть, якщо б Залужний не був настільки популярний в Україні, вони б давним-давно це б зробили. Але вони враховують, що, ну, може бути, ну, скажімо так, що відставка Залужного і ще й невідомо з якою заміною, так? Ну, хто, хто на його посаду прийде, так? Це може сильно вдарити по рейтингу довіри до всієї влади загалом. Тому вони не тягнуть. Не знаю, можливо, чекають здачі Авдіївки, як тут пишуть деякі, так? Можливо, ще якісь події. Але те, що... Ну, я не, ну, важко уявити ситуацію, коли вже практично всі проартикулювали той момент, що Зеленський незадоволений Залужним, причини вже не мають значення, скоріш за все, так? І е, ця відставка не, не відбувається. Ну, я не думаю, що вони будуть довго тягнути, хоча, знову ж таки, Можливо, варіант, що і Захід може натиснути, все ж таки може якимось чином, так. Можливо, соціологія буде не дуже хорошою для Зеленського і для Офісу президента, і вони змушені будуть все ж таки робити з цього висновки. Ну і взагалі ця тема, вона ж для чого і вкидується в, в пресу постійно, так, з відставкою Залужного, щоб побачити, наскільки буде реакція, наскільки це стане непопулярним чи популярним рішенням. Поки що виглядає, що це вкрай непопулярне рішення, але, ще раз повторюсь, з цим треба, Зеленському треба щось робити, бо він і в очах Заходу, і в очах своїх громадян, і в очах свого оточення, ну, виглядає, ну, мабуть, не дуже, ну, ну, ще раз повторю, це його повна прерогатива, повне право зняти головного.
Але треба, та, треба ухвалювати рішення і потім бути за них нарешті відповідальним. Дякую дуже, пане Олексію, що долучилися. Олексій Голобуцький, політтехнолог.